В результаті афер Сандея Деладже що пастор Сандей робить зі своїми прочанами, аби вони роками віддавали останнє велика таємниця? Розрушать старий порядок! і Утверждать новий порядок! На Сьогодні неділя насправді унікальний момент. Ми, журналісти, намагатимемося вперше потрапити на служіння до посольства Божого і побачити, чи насправді Адоладжа здирає гроші з прочан. У концертний зал заходимо з острахом. Може, пастор Сандей і нас веде у транс. Навкруги ні до гривні впасти, воно й не дивно. А Деладжа єдиний, хто виступає на великій сцені у цей день. Концерт починає досвідчена конференція. О, банки, кафе. Ну, все-все-все. Аделаджа на радість довірливим прочанам вигадав новий номер. На розігрів виходять молоді виконавці і популярно пояснюють, чому потрібно віддавати гроші Аделаджі. Моє свідчительство, а вас всіх січа у посольстві Божому діє правило: всі ж гроші Бог дає вдвічі більше. Чув, я не хочу наблюдать. Сіяти означає давати гроші пастору Сандею на Ісусленд. народ. Давайте Ісус. Оплески Ісусу це щось новеньке. Ось так просто Аделаджа перетворив Бога на рок зірку. Аделаджа пропонує особисто помолитися за кожного лише за 100 доларів. Поки Ісус зриває другі овації за півгодини, а Деладжа стриже п'ять тисяч доларів з покірної пастви в обмін на ось таку пісню. Це ж головний хід цього літа. я на Для тих, хто не зміг дати грошей, пастор експромтом видає наступний хід. Спонсорів пастор поважає, наказує переписати телефоні номери усіх до одного, аби знати, кому дзвонити, коли закінчаться гроші. Ви Не Телефон зума. Телефон зума. А поки ось ці люди віддають останнє, родина пастора. Відпочиває. Але що таке 5 тисяч доларів для відпочинку святої родини? Он любящий муж он заботливий муж. мені не нада. Плакати мені нада устроїти сценку, щоб там що та там, естерику, шубу, щубу і день на штота. Заради близьких хадиладжа наважується вдруге за годину збирати гроші. Ось ці божі сини і дочки цього літа не поїдуть відпочивати. Вони віддали Аделаджі останнє за кров Ісуса і концерт сумнівної якості.